Стрес пришвидшує процеси старіння. Вчені генетики проводили дослідження певних ділянок Д Н К, теломір, що відповідають за процеси поділу клітин у жінок, що мають дітей-інвалідів. Зрозуміло, що такі жінки перебувають у постійному стресі.
Oh my God.
Було доведено, що дані жінки мають значно коротші ділянки Д Н К в теломірах, а відповідно і меншу здатність клітин до поділу. Здатність до поділу клітин менша і, відповідно, процеси старіння та розвиток захворювань старості у таких жінок були значно пришвидшені. Але разом з тим у контрольній групі жінок було виявлено, що є і такі жінки, які не втрачали довжину своєї Д Н К, що відповідає за красу і молодість, незважаючи на важкі умови свого життя. Як виявилось, причина була саме у тому, що дані жінки не сприймали свої проблеми і труднощі як кінець світу. Вони зберігали оптимізм, вели активний спосіб життя та знаходили радість у кожній дрібничці.
I've got, please stay. I want you.
Пропоную у кінці дня записувати хоча б кілька пунктів, за що ви могли би порадіти сьогодні. Це може бути навіть посмішка вашої дитини. Тож, поряд із косметологічними процедурами та прийомом медичних препаратів для збереження краси та здоров'я рекомендую знаходити радість у простих речах.